Осторожно, не поломайте, пожалуйста.
Так потом я их хочу отодвинуть.
А вы не трогайте его, она
Она вообще у вас поперек.
А тут
А тут ще члени є комісії.
тут є, да, тут члени, які працювали за цим столом.
Ще ось є.
Ще є засідання.
А голова не знає про вас.
Так, що ви кажете?
Голова не знає про вас.
А мені здається, що він знає, що ми тут працювали цілий день сьогодні і вчора цілий день. І я думаю, що він знає, що це наше робоче місце.
Така мала комісія.
А вам же хочеться покричати. Хлеба и зрелище, да, хлеба и
Нам ось.
Нам саме цього тільки не хватає.
Так я вам скажу, хлеба и
Ви будете і добу, і другу добу.
Тут люди стоять, правда?
А ті люди, які приїхали здавати протоколи, вони так само.
Дивіться, я вас...
Ще один член комісії.
Ми що просимо?
4 годин ранку.
Ще один член ОВК. О, дивіться, кворум зараз знайде.
Пані це питання обдзвону. Будь ласка, обдзвоніть інших членів комісії, вони з'являться, я впевнений.
Ще скільки немає членів комісії?
Коротше, там ще є член комісії також.
Чоловіка, мабуть.
Юр,
Шановні члени комісії, ми прийшли вам допомогти виконати ваш конституційний обов'язок, провести засідання комісії і підвести підсумки результатів голосування. Ми знаємо про те, що перерви в засіданні комісії проводяться тільки з однією метою – затягнути підрахунок голосів. Іншого пояснення немає. Ми вас офіційно попереджуємо, персонально, про кримінальну відповідальність. Я підкреслюю, про кримінальну відповідальність. Тільки попробуйте вкрасти результати голосів. 5 років тюрми. І тому ми просимо зараз вас зробити засідання, нікого не слухати.
Що вносить тут відповідальне?
Вони вас з тюрми потім витягувати не будуть.
Забудуть про вас.
Вони ще на вас покази самі дадуть. Збирайте, будь ласка, комісію, сідайте, рахуйте голоси, все буде добре. Ви не зрозуміли, як ми говоримо,
Да не поломайте вы это несчастное ОВК с этим своим рюкзаком.
ви переплутали. Ви ненормальні, тому що ви мали закінчити. Як ви нормальні люди? Ми нормальні люди з вами будемо на вулиці. А тут зараз мова йде про волевиявлення мільйонів українців.
Смотри, ломается тут занавес.
Працюйте, будь ласка.
За добу скільки прийнято протоколів?
Залишилося по всій Україні декілька таких комісій, як ви зараз. Будь ласка, підведіть підсумки.
Арсеній Петрович вам сказав, Арсеній Петрович вам ще сказав, ми прийшли допомогти.
Так.
Так.
Чим ми можемо вам допомогти?
От я хотів запитати, чим допомогти вам?
Чим ми можемо вам допомогти, щоб ви запрацювали?
Яким чином ви нам можете допомогти?
О.
Люди просять транспорт.
Можемо зібрати кворум, можемо вам позамітати. Скажіть, що, ми маємо багато що зробити.
Дайте нам машини Розвезіть нас додому.
Ні, тише.
Розвезіть нас додому.
Запитання ставить членам окружної комісії, а не дільничним комісії.
Подожди, чем можешь помочь?
Коли буде засідання комісії?
Чем?
Скільки перерва тягнеться?
Окружній комісії.
Ну, бред. Да? 3 години чай дать?
Дві людини вам і вас буде кворум. Ще дві людини.
Відсотки дві люди стоять.
Збирайте.
Є.
Дві людини тільки, будь ласка.
Артемій Петрович, я звертаюся до голови комісії, як голова фракції Верховної Ради.
Да не поломайте вы ничего, слезьте оттуда.
Скажіть, будь ласка, можливо, вам допомога потрібна і всім членам ОВК щодо створення комісії, яка буде розглядати питання порушення і намагання вам надавати можливості роботи.
Чего вы залезли туда? Там стоят боксы вот эти.
Будь ласка, я це зроблю 6-го на Погоджувальній раді, я внесу цю пропозицію.
Слушайте, ну здесь же стоят коробки с бюллетенями, молодой человек.
Або це ми зробимо вже 17 грудня.
Отойдите, пожалуйста.
Будь ласка, але повірте мені, що кожен такий випадок, який відбувається тут, всюди, буде розглянутий.
Я вас очень прошу. Посмотрите, что вы делаете. Вы лично, вот что вы делаете?
Це не погроза. Це просто історія, яка вже була.
Це не ви, ваші колеги.
Тому, будь ласка, якщо можна, давайте, що ми можемо вам допомогти чим?
Да, чтобы начали работать.
Коли ви почнете роботу?
Точно така ситуація була тільки що на окрузі, там, де перемагає пан Кирюк, член нашої фракції.
Здається, вже всі є там ще двоє людей.
Давайте, давайте.
Я вас попрошу.
А скільки є?
Нехай знизу протоколи.
Злізьте, будь ласка, будь ласка.
Зачем вы на эти Зачем вы на эти Понимаете?
Ви питайте, що